Все, він розумів, пару секунд, пару минут, пару годин і його життя закінчиться. Він розумів, що більше він з того хреста не зійде. Він розумів, що більше ніяка життєва насолода йому не під силу. І він говорить: Господи, спомни за мене. Друзі дорогі, і Христос говорить йому: сьогодні же будеш зі мною в раю. Друзі дорогі, звернімо увагу, людина, яка боїться Бога, попадає куди? До Господа. Друзі дорогі, як добре, щоб ми боялися Бога. Як колись Давид говорив, що е, Мойсей ще заповідав, щоб ми боялися Бога. На добро кому? Собі і своїм дітям. Нехай Боже благословіння буде присутнє в нашому житті, щоб ми за прикладом того розбійника боялися Бога, чітко осознавали, ким ми є перед Богом. І знаєте, не звертали увагу з того, хто дає життя, радість і благословіння.